Пацани, ви думаєте, що дуже шарите в тачках? Окідокі. Що це за відро? Я вам прям машину повністю показую. Подивіться на ці ковпаки. Та з такими ковпаками люба просто запригує в салонах. А ну. О! З чотирнадцятого тичка на такому червоному салоні. Голосуй, що це за машина? І знаєш правильну відповідь. І дияволи вселилися. Джекі Чан на місці. Дивіться прикол. Ключ дістав і пішов. Безключовий доступ виходить. дев'яностого року Понтіаки Sundance. Танцюй під сонцем разом з Понтіаком. Нас зустрічає максимальний Байрактар. Отакий от саб. На такому залітаєш на вечорниці, знімаєш ту кришу. Та ти що, україночки прям біжуть. Дивіться на якість покраски. Американ. Заводиться, як Пагані Зонда. Чуф! З півтичка і полетів. Ого! Виглядає, як будто небезпека. Можливо, просте, а може і не дуже завдання. Що це за відрейшн такий? Що це за електровафельна приблуда? Голосуй і знаєш правильну відповідь. Правильна відповідь – це Mercedes E Q E дві тисячі двадцять третього року, дев'ять тисяч миль пробігу. Ну, виглядає так собі, будто би ото собака срати захотіла, зігнулася, знаєте. Але прикол в них не в тому. Е, ну, цій машині один рік, вона зараз коштує п'ятдесят п'ять тисяч. Е, рік тому назад вона коштувала вісімдесят п'ять тисяч. Ну, а ви думаєте, чи коштувало його купляти нового і втратити за рік тридцять тисяч баксів? Це як хамуха зарплата людини в Америці. Страшний сон де Тейлора. Цей сон, цей сон. Засрані машини з Америки. Ну, люблять, блін, позасирати, звісно. О, моторило. Красота. Не. Джекі Чанич. Є. В тройка. Її можна купити там до десятки. І B M W ем три на секундочку, дві тисячі дванадцятий рік. Та ти шо, та ти шо. Сорокет. Сорокет, пацани. І ви на Емсі. А ну давайте подивимося. Джекі Чанич присутній. дванадцять років. Твій піздюк вже б сьомий клас десь закінчувався. А тут коняки повтікали чи не повтікали? Давайте, не на всі гроші, ну газюрик в пол.
<laughs> Дурнувата машина. Але тут дурнувата машина, я вам серйозно говорю. Вона просто, вона просто хоче тебе вбити. Все, що вона хоче, це щоб ти заплатив сорок єн, і вона тебе вбила. Але кайф неймовірний. Реставрація стопів просто на висоті. Я такої ідеальної техніки ще ніколи в житті не бачив. Ого! А тут у нас джекпот! Хамуха, одна банка в Walmart п'ять баксів коштує. Раз, два, три. І понесли. Папай. Форт Воні. Є підозри, хто знає, що це таке? Що це таке? дві тисячі двадцять четвертого року ем три Competition, на секундочку, чорна на чорному. Ви подивіться на цей bmw відеореєстратор. Фух, машинка просто вогонь. вісімдесят вісім тисяч доларів коштує таке щастя. Сів і офігів. Фух, давайте. Ого! Ого! bmw відеореєстратор, ви таке бачили? Забрати його з собою додому може. Подивимося, здує чи не здує. Чекайте. Курва, що це таке? Щось не то. Щось не то. Я включив ем два. Чи ем два то для прицепа? М-м-м, давайте зараз подивимося. А зараз ваша улюблена рубрика. Що це за відерко з гайками? Що це за машина така? Зверніть увагу, виглядає все дорого-богато. Що це за марка? Можеш проголосувати і знаєш правильну відповідь. А правильна відповідь це Hyundai! Коротше, Hyundaiчик такий. Та ю**, бабин, корейські технології. Фіг відкриєш. Це двадцять другого року. Ух, це виглядає гарно. двадцять другого року Hyundai Palisade. Отак воно виглядає. Я без поняття, хто ті Hyundai купляє. Але два роки тому назад їх купляли більше, ніж за сотку. Тобто була націнка дилера там в п'ятдесят тисяч, а зараз його ціна тисяч тридцять. Хотіли би загубити на машині сімдесят тисяч доларів за два роки? Hyundai може вам в цьому допомогти. Можливо, хтось не знав, але Kia і Hyundai це одне й те саме. Kia Telluride. Бачите, дивіться, от просто задня кришка. І там салон. Фух. Отаке от. Toyota Land Cruiser, на секундочку, дев'яносто восьмий рік. От скільки ви думаєте, оця корчака дев'яносто восьмого року з пробігом за триста тисяч коштує?
Там мотор вже просто вирватися хоче з цієї машини, але далі крутить і їде. Вони продаються в Америці в районі двадцятки, щоб ви розуміли. Ну, це просто, ну, старовинний корчака, який коштує і тільки дорожчає. Ох, шепче. Ми зараз на дилерській Honda. Людина приїхала, купила нову Honda чи щось типу того. Дилер поробив фотографії і виставив цю машину на продаж. Тут з косяків немає ось цього е, хромяшки. Все, кінець. Тобто, ну, ясно, машина грязна, скоріш за все, треба буде замінити тормоза, скоріш за все, треба буде е, ну, зробити сервіс, тобто там масло, фільтра, це все ми робимо. Але, ну, вона в хорошому стані. Тобто вона грязна, але бачите, нічого не порвано, нічого не затерто, немає ніде ніяких трупаків. Тобто я на ній її завожу і їду до нас на дилерську робити сервіс. Хочете купити повністю готову, повністю обслужену машину, залітайте в CarHunter, в нас їх більше тридцяти п'яти штук, не пожалієте. Кажу зразу вам, як до нас заїхати. Минаєте того собаку, бачите, CarHunter, це вже ми. Тобто машини повернуті до вас задом. Ви отак приїхали, дивитеся, якщо тут вже стоять, то ви паркуєтесь десь тут. Тобто це так само наш паркінг. Запаркувалися, виходите і йдете в офіс. Або йдете дивитися собі машинки. Машинки стоять, вас чекають. Хондочка доїхала, музичка грає, кондиціонер працює. Що ще треба для щастя? Все, видвигається на сервіс і скоро буде в продажі. Бобин, Бобин, ви просто подивіться на це. О. Хай.
I could get a tow truck here.
I don't know, call a tow truck. Коротше, і так наша історія закінчується. Чувак був під наркотиками, е, бахнув стовпа, бахнув машину, але стовп тримається, якщо що. Е, ні одна наша машина не постраждала. Залітайте до нас на тест-драйв, у нас дуже весело. Зустрічайте скоро на Авторія <laughs> B M W X три. Один власник, без аварій. Та ти що, яка красота. Коротше, отакий драндулет. Скоро на Копарті. Півгодини тому назад Аліна до нас заїхала на дилерську. І вже з пляшкою, і вже з новою машиною.
І з машиною. Все, сервіс супер.
Все супер.
Я задоволена.
Все, Аліна, давай. Е, приї... Доїдь додому, дочекайся, щоб доїхати додому, відсвяткуй.
Доїдемо.
Все, ні гвоздя, ні жезла.
Обов'язково, обов'язково.
Дякую. Звідки такі круті машини? Так от, ми їх купуємо від великих дилерів.
І продаємо вам. Так, у нас тут залітає отакий от мерседесик. Машинка з Теннессі, тобто по болоту не їздила, сніг не місила. І хід продаж Audi к'ю сім. к'ю сім взагалі чотенька. Фух, можна зразу і е, на дні ще подивитися. Так, масло не тече, ржавчини нема, все окей. Хочу вам показати наглядний приклад машин, які ми не купуємо. Це машини з Копарта і з Insurance Auto Auction. І зараз я покажу чого. Дивіться, хтось купив цю Audi, да? Вона вроді би нормальна, але заглядаємо знизу. Ого, ого. Бачите, спереді отбойник є, тобто все ж як кіт в мішку був, а удар був такий нормальний. І все дніще поцарапане, все дніще зашургане. Ми такі машини не купуємо, того що банки їх не фінансують. Ну їх просто роблять, блін, з гімна і палок. Ви дивіться, там відірване, там відірване. Ніхто того не буде робити і впарить вам отаку от машину. Так що купуйте цілячки, купуйте Clean Title, це один власник. Audi один власник, ціла, гарна.